Всім привіт! З вами Cozylina. Звичайно ж, ми починаємо зі стандартної подяки моїм улюбленим підписникам. В минулому відео у нас стукнуло п'ятнадцять тисяч підписників, і я вам всім дуже сильно вдячна. Сподіваюсь, що вам подобається мій контент, подобається мій розвиток, і ми будемо з вами рости далі, будемо ставати крутішими, більшими і... Ну, коротше, дякую всім вам. Звичайно ж, дякую окремо своїм патронам. Призиваю всіх підписатися на мій прекрасний інстаграм, де у мене нова рубрика, постійно мої фоточки, там багато про моду, про стиль, тому підписуйтесь, дивіться і любуйтесь. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій телеграм, там про моє життя, там багато-багато опитувань до наступних відео і багато анонсів. Сьогодні у нас з вами дуже жовте відео в жовтих відтінках, тому беріть свій чай і сідайте, адже якщо ми говоримо про жовтий колір, то це означають плітки. Сьогодні ми будемо з вами пліткувати і лізти у чужу білизну. Я таке дуже люблю, тому бачите на моєму лиці лише щастя. <laughs> Сьогодні у нас доволі гостра тема, хоча це тріо уже бомбить десять років у медіапросторі, і здається, що ну за стільки років вони вже всім повинні були надоїсти. Джастін Бібер, Хейлі Бібер, Селена Гомес, що ж там між ними відбувається? Чому стабільно кожен рік якісь з'являються скандали між ними і так далі? Я давно не бачила, щоб на Хейлі лився такий хейт, така хвиля відписок, тому дійсно це апогей цього конфлікту, який вже триває десять років. Ну, дійсно, здавалось би, Селена давно вже щаслива одна, вона вже не плаче з Джастіном Бібером, і їй взагалі на нього все одно. Джастін Бібер і Хейлі Бібер уже скільки років у шлюбі, і іноді нам здається, що вони навіть щасливі, але кожного року стабільно фанати перемивають кісточки цій парочці, і відбувається якийсь, ну, просто треш навколо цього тріо. І я думаю, що зараз ви теж знаєте, що у нас триває прямо зараз в цю секунду лютий скандал між Селеною Гомес, Хейлі Бібер, але Джастіна там немає. То що ж сталося? У мене був забитий весь тікток, я взагалі не розуміла, що там між ними відбувається і як я повинна коментувати цю ситуацію, але вчора я на кінець дослідила всі ці плітки, перечитала дуже багато сайтів таких жовтушних, і на кінець я розумію, що ж там таке сталося. Тому готова сьогодні попліткувати з вами, поділитись цією новиною, і давайте перейдемо до відео. З вами Cozylina, і сьогодні ми пліткуємо.
Ну, для того, щоб ви чіткіше розуміли контекст самого конфлікту, про який ми поговоримо трошечки пізніше, звичайно ж, почнемо з далеку. А саме затронемо те, що Селена Гомес – це колишня Джастіна Бібера, і якби через це всі не люблять Хейлі Бібер. Давайте зануримося у дві тисячі дев'ятий рік, коли вони познайомились, і спочатку Селена взагалі говорила, що Джастін Бібер для неї як молодший брат, і ніхто там і не думав, що у них є якісь стосунки, але вже через рік, у дві тисячі десятому році, з'являються перші плітки про те, що вони разом, їх бачать на побаченні, вони святкують разом Новий рік, з'являються разом на церемоніях, але усно ніякого підтвердження своїм стосункам не дають. В будь-якому випадку на той момент всі вже розуміли, що вони разом, і, е, ну, Джастін Бібер на той момент в суспільстві, ну це просто були, я не знаю навіть з ким вам порівняти, щоб ви зрозуміли. Ну це ну тупо бі ті ес, <laughs> це ідол того часу. Ось яка величезна фанбаза у бі ті ес зараз, така на той момент була у Джастіна Бібера. Його всі просто обожнювали. Тому, звичайно ж, всі його стосунки і будь-які плітки і новини про це, вони розлітались по всьому світу просто ось так, в секунду.
Oh my God, I'm gonna cry.
Тому до цієї парочки була прикута увага реально всього світу. Стосунки їхні були доволі важкі. Там були і сварки, там були і розлучення, там були і зради. Ну і, звичайно ж, дуже багато хто переживав через цю парочку і дуже багато хто їх обожнював. Всі раділи, коли вони сходились, всі плакали, коли вони розходились. І в цілому фанбаза як Селени, так і Джастіна, вони ну, були дійсно залежні від цієї пари, тому що коли в дві тисячі п'ятнадцятому році Джастін Бібер каже «Все, пока-пока», виставляє фото, де він цілується з Хейлі Болдвін, всі такі «Oh my God!» Ну, в цілому історія цієї пари, вона заслуговує на окреме відео, я вважаю, як і історія пари Хейлі Бібер і Джастіна Бібера, так і історія Селени Гомес і Джастіна Бібера. Там дуже важкі й довгі стосунки, але це просто, щоб ви розуміли контекст, що Джастін довгий час зустрічався з Селеною Гомес і потім дуже швидко, ну, умовно, так скажемо, дуже швидко знайшов для себе нову пару, свою фанатку Хейлі Бібер, і досі дуже багато фанатів Селени вважаю, що для Селени це було дійсно така травма, тому що ти стільки років приділяєш партнеру, ви стільки разом, і ось буквально там через рік він знаходить собі дівчину нову і кого? Свою фанатку. Тому, тому, тому. До того ж, Хейлі була не тільки фанаткою Бібера, але й фанаткою самої Селени. Тому дуже довгий час всі вважали, що насправді Дівчата одна одну не люблять, і взагалі у них там такі, ну, труться вони, дай Боже, між собою. Я не дуже впевнена, чи хтось з них підігрівав цю історію, але у дві тисячі двадцять другому році, ось взагалі недавно, дівчатка вирішують, що ну треба зарити цей топор ворожнечі, яку придумали самі собі фанати, і вони закидують спільне фото, де вони посміхаються, і начебто все добре. Так? Тобто нас, ну, ми всі сидимо і думаємо, що вау, вони подруги, і ось на кінець вони так красиво показали, що вони не вороги, що вони друзі, і це дуже класно. Здається, на цьому ця історія повинна була і завершитись, правильно? Відстаньте від Селени, відстаньте від Хейлі. Але ж ні. Почався цей скандал у січні дві тисячі двадцять третього року, коли Хейлі Бібер закидує спільний тікток з Кендал Дженер і ще однією моделлю Джастін Скай. Вони зняли тікток під популярний звук, де контекст такий, що типу я не кажу, що вона на це заслуговує, але там начебто Бог все розсудить. Ну, в такому контексті на той момент е, Селену дуже травили в соціальних мережах за її е, фігуру, за начебто е, якусь там лишню вагу. І дуже багато фанатів Селени подумали, що ось цей тікток Хейлі Бібер, він направлений саме на Селену, начебто, що вона заслуговує на весь цей хейт. І все було б добре, напевно, це б залишилось на рівні пліток, але в один момент Хейлі просто видаляє цей тікток і каже, що я не хотіла нікого образити, це просто випадковість, і я не знаю, чому там всі приплели до цього Селену. А вона, в свою чергу, тобто Селена, коментує цю ситуацію так, що начебто все добре, не переймайтесь, я через це вже не переживаю, типу, не хвилюйтесь. Ну і, звичайно, ось ця фраза стає справжнім каталізатором, і на Хейлі лється неймовірний хейт, але ну якось там раком боком ця ситуація забувається, тому що TikTok видалений, Селена начебто нічого такого поганого не сказала, та і доказів, що Хейлі зробила це реально спеціально, ну немає. Ну, знаєте, хвора фантазія фанатів, з ким не буває. Переносимось з вами у лютий, і саме тоді сталася ось ця ситуація, яка зараз форситься по всьому Тіктоку, і якщо ви не досліджували її, то я впевнена, що ви заплутались вже там в тих Тіктоках, і я, якщо чесно, теж вчора, коли шукала інформацію, довго не могла вдуплити, що ж там, при чому тут Кайлі, Белла Хадід, Селена, коротше. Почалося все з того, що Селена запостила у TikTok відео спочатку під звук Белли Хадід, цей дуже популярний, під який там показують своє круте життя і все таке, ну там просто вона така красива. Ось, і наступне відео вже розмовне, де вона каже, що ну я щось трошки перебрала, знаєте, трошечки перестаралася з ламінуванням своїх брів, і тепер вони виглядають, ну, дещо дивно.
Ну, спочатку, якби ніхто там не звертав уваги ні на що, ну просто запостила тікток і запостила тікток. Буквально через пару годин е, новий персонаж у цій історії Кайлі Дженер. Е, насправді, Дженнери, вони дуже добре товаришують з Хейлі Бібер, і в цьому відосі вони будуть ще не раз згадуватись. Кайлі Дженер закидує просто фото свого лиця в історію і підписує це фото так доволі дивно. Це був нещасний випадок. Зараз е, СМІ пишуть, що типу вона одразу запостила свої брови. Насправді ні. Вона просто закинула фотку свого там селфі, ніхто й не подумав, що це якось там відноситься до Селени Гомес. Але знову ж через пару годин на інстаграм-аккаунті косметики Кайлі е, вона закидує фото, де просто видно ось так її очі і брови, добре видно брови, і там Хейлі Бібер. І вони начебто, знаєте, так насміхаються над ситуацією Селени, що вона не так заламінувала брови. Звучить досить дивно, я з вами згодна. Але контекст, у який, е, у який день це все було зроблено і закинуто, буквально в той день, коли Селена запостила цей свій тікток, а дівчата скинули ці фотографії у свій інстаграм, Селена обігнала Кайлі Дженер в інстаграмі і стала, і стала найбільш підписаною дівчиною у інстаграмі, взагалі не дівчиною, а людиною, найпопулярнішою. І, можливо, Кайлі Дженер це якось заділо. Звичайно ж, це почали розкручувати в тіктоці, тому що, ну, якась ситуація закручується, і контекст дійсно є. Дуже багато подумали, що Хейлі Бібер і Кайлі Дженер, вони, як знаєте, ось ці такі зі школи стервочки, які е, посміялися з Селени і начебто якось намагались її задіти. Я, насправді, коли тільки почала знайомитися з цією ситуацією, я трошечки така, ну, якось це дивно, трошки не знаю, можливо, мені просто здалося, що це трошечки, знаєте, притягнуто за вуха. Але, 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 знаючи любов Дженнерів до хайпу, до таких от інфоприводів, то все може бути. Я би не здивувалася, якби це дійсно було спеціально. І насправді зараз я впевнена на відсотків сорок, що дійсно дівчата просто хотіли зіронізувати над Селеною за те, що вона обігнала подругу Хейлі, Кайлі. Хвиля хейту полилась неймовірно, по-перше, швидко, по-друге, вона була дуже велика. Тому Кайлі під відео, яке запостили про цю ситуацію, написала коментар, що типу, ну, я взагалі не мала цього на увазі, ви, типу, знову розкручуєте з мухи слона, і я взагалі не бачила того посту Селени і того відео, ну, звідки я то мала знати? На що їй відповідає Селена Гомес і пише: Так, це реально якась фігня. Я взагалі фанатка Кайлі. Ну і звичайно, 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 це було написано з іронією над самою Кайлі, і Селена так затролила її. Е, знову ж таки, на цьому мала би, напевно, ситуація закінчитись, але ні, фанатів просто порвало, всі побігли відписуватись від Кайлі і Хейлі. Насправді я вам скажу, що від Кайлі і Хейлі відписалось дуже багато людей і підписалось на Селену. Е, я не знаю, я вже сказала, що я не впевнена, чи це було спеціально, чи ні, але, ну, ну, блін. Ну, просто мені здається, що дійсно, ну, зірки не повинні якби слідкувати за тим, хто що там постить. Можливо, можливо, Хейлі Бібер і бачила це, тому що, ну, насправді дуже багато ходить в соціальних мережах таких слухів, що вона активно слідкує за Селеною, взагалі вона там її, ну, сталкерить взагалі. Тому, можливо, і бачила, можливо, і ні, але контекст того, що це відбулося саме в той день, коли Селена обігнала Кайлі в Інстаграмі, ну, такі думки в голові з'являються, що, можливо, вони це і зробили спеціально. У нас з'являється нова ситуація і ще одна дієва особа. Відбулось це уже ось взагалі недавно, це було в лютому. В Тіктокі з'являється відео, де Хейлі Бібер, вона ведуча на якомусь там шоу, де зірки між собою батляться, і її співведучий розказує про те, що зірки повинні батлитись під пісні Тейлор Свіфт, під її там останній альбом. Я вам вставлю оригінальну цитату, тому що я вже там дослівно не пам'ятаю, що він говорив. Ось, і е, на моменті, коли говорять про пісню Тейлор Свіфт, Хейлі Бібер е, стоїть і робить ось такий жест. Е, я б назвала його огида, але ну, в народі ми говоримо по-іншому. Робить вона ось так. І, ну, ми знаємо, що цей жест означає, і це було максимально некрасиво. Я не знаю, навіщо вона то зробила, е, але це викликало дуже-дуже агресивну реакцію зі сторони публіки, тому що що ти собі дозволяєш, ти хто така? Ну, чому ти там Тейлор Свіфт можеш як так до неї негарно ставитись? Сама Тейлор ніяк не відреагувала на цю ситуацію, але Селена е, прокоментувала і сказала, що е, моя подруга, вона найкраща, і як би там не було, в цій грі вона все ще краще всіх. Е, тут вже з'явилися деякі питання до Селени, типу, а на що ти лізеш в ті конфлікти, які взагалі тебе не стосуються? Але так як Селена і Тейлор дуже добрі друзі, то а чому вона не має заступитись за свою подругу? Що тут кримінального? Теж така доволі двояка ситуація, тому що ось тут я вже зможу зайняти чию сторону і сказати, що Хейлі дійсно неправильно зробила, тому що це не етично, як мінімум, коли ти ведуча, коли ти розказуєш про когось, показувати такі жести і своє якесь ставлення до зірки, це не етично і не красиво. Можливо, це було десь там прописано в якихось сценаріях і так далі, але думаю, насправді, що це просто був якийсь такий жарт, який не вийшов у Хейлі.
Ось, і е, на рахунок Селени, то я вважаю, що якщо ситуація стосується її, то вона має повне право коментувати і говорити те, що вона думає. Вона ніколи нічого поганого не сказала. Зазвичай всі її відповіді на такі е, конфлікти — це щось просто типу «я це все розумію, я за це не переймаюсь», або підтримка своєї подруги, тобто нічого кримінального у цьому немає. Але знову ж таки на Хейлі Бібер полився величезний хейт, і насправді у цій ситуації він дещо заслужений, тому що я розумію, наприклад, якби мого улюбленого артиста таким жестом е, представили, мені було б неприємно як фанатці. Я думаю, що фанбазі Тейлор, звісно ж, було неприємно. Тому Хейлі зловила свій е, такий зірковий час, скажімо так. Насправді, я взагалі ні на чиїй стороні у цій ситуації, ні на стороні Хейлі, ні на стороні Селени, але мені, чесно, шкода обох, тому що Хейлі, вона, ну, насправді, до ось цієї, цих всіх ситуацій вона нічого такого поганого не робила, її, ну, там, звинувачували у всіх гріхах світу. Це неправильно. З іншого ж боку, мені дуже шкода Селену, яка все своє життя страждає від хвороби, яка все своє життя бореться з хейтом, яка не може знайти себе у цьому світі і вийти з цього образу такої діснеївської дівчинки. Постійно намагаються знайти якісь мінуси в ній, якусь агресію, то вона не так картошку ріже, то там ще щось відбувається. Тобто в цьому плані мені її дійсно шкода. До того ж постійна давка зі сторони фанатів. Е, я впевнена, що для Селени розлучення з Джастіном, воно далось дуже важко, тому що це були такі якісь підліткові стосунки, і вони довго продлились, і видно було, що Селена закохана, і Джастін закоханий, і якось так у них все негарно закінчилось. Тому я впевнена, що Селені дійсно було образливо, що він так швидко знайшов Хейлі і так далі, але з іншого боку, Хейлі у цьому не винна. Ну так, вона була подружкою Дженнерів, і тому дуже багато там є пліток, що начебто коли Дженнери набивалися у друзі до Селени, вони хотіли просто відбити Джастіна у неї і звести її, його з Хейлі. І що там начебто взагалі Дженнери, вони там такі погані люди і підставляли Селену і так далі. Ну, це все на рівні пліток, ніяких офіційних даних і так далі про це не було, тому я не можу сказати, там, чи це правда, чи ні, але факт залишається фактом. Зараз Хейлі щаслива інколи з Джастіном, і у них все добре, Селена е, будує свою кар'єру, у неї теж все добре, і я впевнена, що їм невигідно ось це між собою сваритись і так далі. Тому до всіх цих ситуацій на рахунок фото і на рахунок цього жесту до Тейлор Свіфт я, чесно, не впевнена. Зараз на Хейлі ллється неймовірна хвиля хейту, і зараз її звинувачують у тому, що вона копіює Селену. Чому ж? Насправді є деякі докази.
Спочатку в Тіктоці розлетівся момент, де Селена на одному з інтерв'ю каже, що хоче, щоб її люди знали, ну, там, за душу її, за серце і так далі, а не оцінювали як там, не знаю кого. І далі ми знову переходимо до інтерв'ю Хейлі, де вона е, для Джима говорить абсолютно ті самі слова. І деякі такі, ага, ну, можливо, вдохновилась, можливо, ще щось, а можливо, просто реально людина, блін, цей, ну, теж так думає, таке буває. <laughs> Вона ж, ну, я не знаю, мені здається, що це доволі така фраза популярна. Я теж кажу, що не хочу, щоб мене знали за моє лице чи за якісь мої там проколи. Хочу, щоб мене знали за мою душу, за моє серце. Ну, ми всі так кажемо. Шанувальники також відзначали схожість шоу, яке було у дівчат. У Селени було її шоу «Селена плюс шеф-кухар», і у Хейлі було таке саме шоу з такою самою концепцією, яке називалось «Що на моїй кухні». Е, оба шоу зараз вже закриті, але е, були питання щодо того, чи не копіює Хейлі Селену у цьому.
This is good.
Також у дівчат є схожі татуювання. Селена, вона собі набила татуювання в честь своєї сестри Грейсі. В неї така буква G. Я вам десь вставлю фото. І у Хейлі також є таке татуювання з буквою G. І вони навіть схожі по стилю, тому що вони такі дві, ну просто красивенькі буквочки. Я, чесно, не досліджувала цю ситуацію, але є така теорія, що насправді Хейлі набила це для доньки священника. Не знаю, не знаю, але офіційно Хейлі не давала ніяких коментарів щодо свого татуювання, тому ми достеменно не знаємо його сенс. Також у Хейлі на пальці є татуювання, так, там, типу, ну, Джастін. Ось, і у Селени Гомес колись була така каблучка. І вони, ну ось це ж реально супер схожі, вони, тому що е, шрифт навіть на цій каблучці і на татуюванні, він майже ідентичний. Я вам десь ставлю фотографії, порівняєте, тому е, тут вже є якісь питаннячка. Е, не знаю, не знаю, знову ж таки, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мені буде дійсно цікаво почитати. Зараз цей конфлікт ніяк не розвивається, ні Хейлі, ні Селена, ні хтось третій не коментують ніяк цю ситуацію. Тому зараз цей конфлікт такий на стадії просто вже роздування фанатів, ось, і дуже багато там відео, доказів і все таке.
Ось, в будь-якому випадку я ні на чию сторону не стаю в цій ситуації. Е, мені шкода дві сторони, мені шкода і Селену, і Хейлі, і я вважаю, що ось така хвиля хейту, ну прям трошечки не заслужена. В будь-якому випадку я хочу дізнатися, що ви з цього приводу думаєте, можливо, у вас є якась цікава думка щодо цього, або, можливо, ви знаєте якісь прикольні теорії змов, тому пишіть, розказуйте. Я сьогодні намагалася бути об'єктивною і просто розказати про конфлікт. В будь-якому випадку, якщо колись у мене буде натхнення, то я обов'язково зроблю відео про е, Селену і Джастіна, про Хейлі і Джастіна. Я впевнена, що це буде дуже цікава тема, тому що, повірте мені, там є про що розказати. Ну що, на сьогодні, в принципі, все. Поки що це все з новин з цього тріо, тому сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте свої лайки, підписуйтесь на патреон, інстаграм, телеграм. Всім дякую, всіх цьому. З вами була Cozylina і її рубрика «Плітки».